Всім добрий день, ми на каналі Нова Україна. Будуємо нову Україну разом. Е, хочемо створити всі умови, щоб Україна змінилася, а зміни починаються в голові кожному з нас, тому ми обговорюємо е, актуальні новини і актуальні проблеми, які у нас є в Україні. І хочемо, і знаходимо виходи з е, вирішення їх, і щоб для того, щоб після перемоги Україна розцвіла і був стрибок у розвитку у всіх сферах. Всім добрий день, Вова, Кирил, вітаю вас.
Здоров'я.
Привіт.
Наші глядачі теж вітаю вас. Закликаю поставити лайк цьому відео. Сьогодні будемо обговорювати таку цікаву тему. Почався контрнаступ, на який всі так довго чекали, з осені минулого року. Е, і вже скільки всі, всі вже про нього говорили. Просто ні, ні одної людини, напевно, що не, не було, немає, яка про неї, про нього не говорила. Він почався, він не почався так, як Харківська операція, або Херсонська, або Київська. Він продовжується поступово. Багато у кого такі, таке ж тіпає, наприклад, ну, в тому числі мене, я переглядаю інформацію, переглядаю на картах Deep State, що ж там відбувається. І таке може виникнути розчар... ну, не розчарування, але такі невиправдані очікування, що ой, вже мало би бути результати, вже мало би звільнити багато територій. А воно йде поступово. І хочемо обговорити, як е, взагалі таку тему очікування. Що таке очікування і як е, їх контролювати, як їх е, формувати правильними, е, такими, щоб е, вони направляли нас на конструктив, а не на деструктив. Ну і зараз ще подивимося коротке відео. Е, новини там, як президент Зеленський е, перед самим контрнаступом готував людей, що щоб вони не, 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 не очікували одразу таких самих швидких результатів, як було, були в попередньому, попередніх контрнаступах.
Очікування переоцінені. Український президент Володимир Зеленський та міністр оборони Олексій Резніков поділилися своїми побоюваннями щодо майбутнього контрнаступу. Думки виклали американському виданню «Вашингтон Пост». За словами посадовців, результат контрнаступальних боїв може не виправдати ажіотажу, який виник за останні місяці. Тому чиновники намагаються применшити ці надії. Західні партнери вже надали чимало зброї і, як поточнив Олексій Резніков, очікують наступні приклади успіху. Надто на тлі успішного звільнення Київщини, Харківщини та Херсонщини. Тоді як Володимир Зеленський в інтерв'ю зазначив, вважатиме успіхом будь-яку деокупацію українських територій.
Видання «Вашингтон Пост» зазначає, що одна із ключових цілей для України – знищення сухопутного мосту між Кримом та Росією. Задля цього потрібно відвоювати Запорізьку область, зокрема, звільнити атомну станцію та Каховську ГЕС. Крім того, наша армія нібито може зосередитися на звільненні Мелітополя.
Є два, два типи очікувань. З однієї сторони є очікування от у нас, українців, а з іншої сторони є очікування у західних країн, напевно, теж. Щоб вони поставили так багато зброї, вони все підтримали і мають бути результати. Але суть цього всього однакова, цих очікувань. Що думаєте з цього приводу, Кирило, Вова, як боротися з очікуваннями?
Я думаю, що очікування, вони природньо виникають, тому що всіх вже замучило те, що відбувається в Україні, і як в західних, так і в нас. Тим більше, я так е, підозрюю, що західні спостерігачі, вони більше відчувають драйв, азарт від того, що відбувається, але не мають тих переживань, які є в українців. Тому очікування відрізняються як українців від контрнаступу, щоб нарешті це все закінчилося і ми почали нормально жити, звільнилися, хто з військової служби, хто з тих умов, в яких проживає переселенцем. А західні очікують якихось героїчних видовищ, напевно. Можливо, ті країни, які прийняли українців, очікують, що нарешті українці зможуть вернутися і їм стане в своїй країні легше жити, і це мої припущення. Але в цілому очікування є, вони є різні, і найбільш такі болючі очікування українців. Але щоб це не розчарувало те, що буде в результаті контрнаступу, поступові зміни, поступове відвоювання території буде відрізнятися від очікувань раптового звільнення, якогось героїзму, щоб воно не розчаровувало. Я думаю, що не, не очікувати потрібно, а потрібно прикладати зусилля, щоб зі всіх фронтів, не тільки з бойового фронту, наближати перемогу. Бо скільки вже ведеться мова про українізацію контенту, мовлення, культури, відхід від радянської культури і в мене безпосередньо в військовій службі, але дуже повільно цей процес рухається. Тому загальна перемога і контрнаступу, успіх контрнаступу, і взагалі успіх української кампанії в цій війні залежить від багатьох факторів, не тільки від бойових дій, а й від зміни культури безпосередньо зараз, бо вона впливає на те, наскільки ефективними будуть дії.
Угу.
Я в нюанси не буду вдаватися, які саме моменти радянської культури гальмують весь процес перемоги України, але це теж дуже вагомий фактор.
Добре, Кирил що скаже з цього приводу?
Я думаю, Володимир може перерахувати. Це як мантра, треба, треба повторювати. Цю, в, в, в чому ця радянщина досі жива і проявляється в нас, в наших спільнотах, в наших компаніях.
А, да, але по-, потім, можливо, Вовчик Володимир розкаже. А, ну, я хотів м-, такого торкнутися моменту, як взагалі є ж така, е, така думка, що очікування взагалі не потрібні. Для того, щоб побудувати гарні стосунки, для того, щоб а, чогось нам досягти, треба, е, не очікувати, а просто вкладатися. Я вважаю, що це дійсно не, не відповідає природі людини. І очікування вони так чи інакше є, але вони мають, треба над ними замислюватись, треба їх, е, самому формувати і бути свідомим у формуванні своїх очікувань. О, хоча в деякий момент, якщо брати конкретний момент часу, можна дійсно робити дії без очікувань. Наприклад, допомогти комусь, причому нічого, нічого не очікуючи, не очікуючи ніяко, ніякого, нічого взаємно. Тобто в момент часу, в певний момент, да, це, це в принципі, гарна культура і взагалі це висока чеснота, яка називається безкорисливість. Ось. І ця безкорисливість, вона якби дуже гарна в стосунках, але, але якщо казати чесно, то в моменті ми мо-, ну, як, наскільки я розумію, в моменті ми можемо бути безкорисливими, але загалом все одно у нас є це очікування, і саме на, на, в цьому полягають стосунки, коли ми стараємося подарувати радість один одному, і е, воно досягається через втілення очікувань. Ну, це я так привів, перевів паралель на рівень стосунків, на рівень повсякденного життя, оскільки у нас у відносинах завжди є якісь очікування, і треба, але треба з ними бути дуже обережними, оскільки можна зациклитися на очікуваннях, а не на вкладі. Ось, м-, може бути така велика проблема за-, зациклитися на, на очікуванні результату, замість того, щоб зосередитися ще більше на зусиллях. Ось, і тому <clears throat> я думаю, що от, якщо виникає у нас цивільних якесь таке відчуття, ой, щось погано, контрнаступ не виходить, таке якесь розчарування, треба замисли-, замислитися, а що я роблю для успіху цього контрнаступу? А можливо, ще якийсь маленький крок хоча б зараз зробити. І тоді, я думаю, і емоції, і почуття можуть помінятися. Якийсь ще один донат зробити, або а, якийсь пост виставити в соцмережах, або а, надихнути когось і так далі. Можна шукати різні варіанти, десь я-, якесь волонтерство, залучитися до якогось волонтерства. Ось, і, і таким чином, думаючи про свій вклад, а не про, про очікування результату, можемо подолати оцю психологічну, пс-, певний психологічний бар'єр, який, на жаль, виник внаслідок того, що всі очікують якихось швидких результатів.
Можна додати, там було питання стосовно радянських моментів.
Так, так, Вова.
Очікування, ну, як я спостерігаю і з досвіду, і зараз безпосередньо перебуваючи всередині війська, є два види очікувань. Є очікування, як Кирило добре відмітив, коли я вкладаюся і очікую, що це дасть результат, тобто я орієнтуюся на результат, вкладаючись. Не просто вкладаючися, це два моменти радянські, що я вкладаюся бездумно, не думаючи, що буде за результат. Я знаю, що мені заплатять в кінці місяця зарплату, тому і я просто роблю щось, не, не очікуючи ніякого від цього віддачі, результату. Один момент, а інший радянський момент, який варто викорінити, це пасивні очікування. Я нічого не роблю, але очікую, що нарешті воно настане. Якось я спілкувався, коли був у відпустці з старшими людьми в себе на батьківщині, то питали, а скільки чекати, коли війна закінчиться? Я відповів, якщо чекати, то довго. Ми не повинні чекати закінчення війни, ми повинні наближати перемогу. Тому очікування, вони повинні бути активні, ну, тобто ми повинні щось робити, очікуючи від цього віддачі. І з іншого боку, не потрібно очікувати нічого не роблячи, тому що це завжди веде до розчарування. Якісь фантастичні такі намальовані очікування, вони ніколи не... Я себе чую. Вони ніколи не приводять до того, що я відчуваю задоволення від отриманих результатів. Тому цих два радянських моменти, якщо про них і про очікування, які є. А оця безкорисливість, про яку Кирило говорив, тут теж очікування. Я часто роблю якісь е, речі, які вважаються колективом безкорисливими. Навіть питають, на що ти робиш, якщо ти за це нічого не будеш мати, там комусь допомагаєш. Але я теж очікую результату. Я очікую, що я досягну успіху. Якщо я допомагаю командирові, в, наприклад, в складанні якоїсь таблиці, якоїсь відомості, то я очікую, що в мене це вийде. І вийде так, що його приймуть і не буде ніяких зауважень. Я очікую і стараюся робити, орієнтуючись на такі очікування. А те, що мені за це щось буде, якась доплата, ні, цього не очікую. Тому так, це безкорисливо, але все одно є очікування того, що я все-таки доб'юся результату.
Ну, але я б хотів сказати, що те, що навіть коли ти, якщо ти вже безпосередньо Збройні Сили України, і навіть якщо там такі є очі-, очікування там зарплати чи чогось такого, ну, це вже таке е, більш глибоке, глибоке питання, але те, що ти вже посвятив себе, ти, що, ти вже рухаєшся в напрямку активних дій до перемоги, ти приближаєшся перемогу субстанційно своїми діями, то це вже якби, я думаю, це вже трошки інша, інша е, сторона медалі очікування. А є таке очікування дійсно от в, в Україні та й у західних партнерів, так що, ну, я думаю, у, у людей, які спостерігають, очікування швидких результатів. Ну, от, Ми про це хочемо, про, про це піднімаємо тему. Ну да, ну ви гарно сказали е, про очікування. Я хотів би ще додати про очікування. Взагалі будь-яка ціль, коли ставиш її, так, то е, підкреслити, підтвердити тему, е, те, що сказав Вова, що якщо ти просто очікуєш, ходиш там е, і очікуєш, ну, наприклад, робиш якісь рутинні речі, просто те, що ти вже вмієш робити, те, що ти звик робити, і очікуєш на якийсь там швидкий результат, наприклад, продажі, так? Така тема продажі. Коли ти щось продаєш, ось, то якщо ти просто робиш рутинні справи, не думаєш, як роз-, краще розрекламувати товар, не думаєш, як краще побудувати стосунки з клієнтом, як сподобатися клієнту, як, е, е, так, щоб твоя, твій товар, він приніс користь, більше користі, як такий товар підібрати. Ну, якщо ти про це все не думаєш, не розвиваєшся, тоді е, очікування швидкого результату приводять до поразки, ну, то він не приходить. А, але якщо ти це все робиш, то цілком природньо очікувати результат, то це не є ніяка проблема. Очікувати абсолютно перед собою навіть ставити конкретні матеріальні фінансові цілі, але це немає, немає, немає в цьому ніякого протиріччя, коли ти дійсно докладаєш зусиль для того, щоб цього досягти. І не для галочки, не, не формально, а реально е, так, що крок за кроком ти плануєш, ти виконуєш, і це приводить до змін. Таким чином очікування не будуть заважати.
Так, але в нашій ситуації це, особливо для цивільних, не всі цивільні і до кінця відчувають, що успіх цього контрнаступу залежить саме від них. Ну, ми дійсно розуміємо, покладаємо надії і віру в наші сили оборони, які, по суті, своїми руками досягають цього успіху, цього контрнаступу. От. І тут така, таке, не, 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 ми ж не знаємо, не, не маючи освіти, не маючи знань, як воно має йти, як цей контрнаступ має відбуватися, що це, що означає успішний контрнаступ. Ми, цивільні, звичайно, спираються на, окей, була Харківська операція, а, така швидка, ну, от які у нас ще досвіди, Київська операція, доволі швидко. А, тому, загалом, не маючи знань, важко сформувати також і правильні очікування в даному випадку. Що ви думаєте з цього приводу?
Я згоден. Наприклад, якщо брати безпосередньо київську, наприклад, операцію, коли швидко, досить швидко на початку звільнили окуповані території, там ж ситуація, там нерозуміння ситуації, яка була, може привести до того, що очікуємо, а інші ж також можна звільняти міста окуповані. Там ситуація тактична, стратегічна ситуація була така, що російські війська були розтягнуті і, перервавши шляхи сполучення, що і відбулося, змогли легко відбити, ну, скажімо, легко, змогли все-таки відбити, витіснити їх геть з окупованих територій. А враховуючи ті міцні позиції, які вони облаштували на Сході, так легко, як з київською операцією, тут не вийде навіть принципово, тому що зовсім інша ця тактична ситуація. Тому я погоджуюся з тим, що для того, щоб правильно очікувати, треба і мати певні знання і розуміння того, що відбувається, і за якими закономірностями це все проходить, звільнення окупованих територій. І якщо це вже чисто від е, нашої військової сторони можу поділитися, враховувати співвідношення сил, ми все одно ще по оцінці, загальній оцінці потенційних сил ми уступаємо ворогові. Тому такого активного по техніці, по кількості техніки, не по якості, по кількості техніки, по кількості військових, по підготовці цих військових ми уступаємо, на жаль, але по якості техніки, яку ми отримуємо, яка, звичайно, європейська техніка краща від е, радянської, російської, тут краще, але кількість уступає в рази.
По, по техніці, так?
Тому очікувати, що це відбудеться просто як звичайний наступ, як звичайна атака, як оце в фільмах, такого не може бути. Це будуть поступові такі тактичні удари, але не раптова атака. Тому контрнаступ буде малопомітний і не такий, як малюють в уяві собі це сторонні спостерігачі.
Угу. Ну, дуже гарно, дуже класно отримати від тебе коментар людини, яка безпосередньо е, там е, знаходиться, спілкується з е, іншими військовими і краще орієнтується в ситуації. Е, ну, в принципі, в, в принципі, це такі основ, основні моменти з очікуваннями.
Ну, я хотів ще додати цей момент, що дійсно от, е, краще брати ці очікування дійсно від спілкування з військовими, військовими, які ми можемо довіряти, особ-, ну, Е, ну, звісно, ми кажемо про військово-політичне керівництво, як не крути, треба довіряти військово-політичному керівництву і його поясненням, звісно, мати критичну точку зору, критичне мислення, але слухати, вслухатися до їхніх аргументів, щоб сформувати правильні очікування.
До речі, сьогодні Притула анонсував новий збір. Е, посилання буде в описі до цього відео. Новий збір на підтримку і як в повітрі, так на землі, так і в, е, на воді Збройним силам України, там на сто тисяч, на сто мільйонів гривень, сто з чимсь. І це теж привід, е, є, є можливість задонатити і коли при-, прийняти участь, і, а не просто сидіти і очікувати цивільним, е, якої, якогось результату від Збройних сил України. Дя-, дякую, Кирило, Вова. Е, е, нашим користувачам, нашим глядачам, наших глядачів закликаю поставити лайк ще раз цьому стріму, а також написати коментар, що ви думаєте про очікування контрнаступу, е, українського контрнаступу. Все, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже дякуємо.